Підготовка до роботи та робота з системою гамма-зйомки радіаційного фону з нанесенням даних на електронну карту під час руху. Навчальна мета: вивчення особливостей будови, призначення та принципу роботи системи гамма-зйомки радіаційного фону. Перед вами сучасна система гамма-зйомки радіаційного фону з обладнанням по визначенню геодезичних координат з блоком детектування джі ем нуль два та програмним забезпеченням, яка встановлена на спеціалізованому автомобілі для проведення радіаційної розвідки на маршрутах руху. Дана система складається із наступних компонентів: портативний комп'ютер, ноутбук зі встановленою операційною системою Windows десять, спеціалізованого програмного забезпечення У Р В один, джі пі ес модуля, чотири джі модема для забезпечення безперебійного доступу до мережі інтернет, перетворювач напруги, інвертор, детектору гамма-випромінювання джі ем нуль два, який закріплений на днищі автомобіля та містить наступні елементи: алюмінієвий корпус, плата детектора з трубками Гейгера-Мюллера, комунікаційний роз'єм. Радіаційний детектор має наступні основні характеристики та параметри. Тип детектора – трубки-лічильники Гейгера-Мюллера з енергетичною компенсацією. Діапазон вимірювання від нуль цілих однієї десятої мікрозіверта до одного зіверта за годину. Діапазон робочих температур навколишнього середовища від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Інтервал передачі даних від детектора на робочий комп'ютер від однієї секунди із можливістю збільшення користувачем. Система є автономною у роботі, її живлення здійснюється від автомобільного акумулятора через підключення до перетворювача напруги інвертора. За допомогою системи гамма-зйомки радіаційного фону під час руху автомобіля здійснюється радіаційний моніторинг населених пунктів, автошляхів, маршрутів руху евакуаційних колон при радіаційних аваріях на атомних електростанціях. Великий діапазон вимірювання радіаційного фону дозволяє виконувати завдання на місцевості при високих рівнях радіації. Принцип роботи детектора ґрунтується на принципі перетворення гамма-випромінювання в послідовність імпульсів напруги на виході високочутливих та низькочутливих трубок-лічильників Гейгера-Мюллера. Імпульси з трубок лічильників передаються на процесор, який їх обробляє і формує відповідно даного потоку значення потужності еквівалентної дози гамма-випромінювання. Отримане значення потужності амбієнтного еквівалента дози кодується в пакет даних та передається до зовнішніх пристроїв збору та відображення інформації. Для початку роботи системи необхідно вімкнути додаткове живлення компонентів системи та запустити ноутбук. Оператор запускає роботу програмного забезпечення, натискаючи на панелі завдань відповідну іконку. Для активації процесу моніторингу натискаємо кнопку «Старт». Щоб перевірити отримані дані, Відкриваємо вкладку «Основна», після чого отримані дані автоматично вносяться в базу даних та відображаються в таблиці. У вкладенні «Автоматичне введення» відображаються наступні дані: дата та час отримання даних, координати, в яких були отримані дані, дані потужності еквівалентної дози мілізіверт за годину з активного детектора. У вкладенні «Гістограма» відображаються поточні отримані дані в графічному вигляді, а саме: доза радіації, приклад для детектора, графік синього кольору, швидкості руху транспортного засобу, приклад, графік зеленого кольору. У вкладенні налаштування обладнання виконуються наступні операції: налаштування параметрів роботи детектора, налаштування лімітів спрацювання світлової та звукової сигналізації, кнопки ввімкнення та вимкнення детекторів, налаштування інтервалів роботи світлової та звукової сигналізації, кнопки збереження змін. Після перевірки справності компонентів системи гамма-зйомки радіаційного фону оператор доводить до водія маршрут руху автомобіля та дає команду розпочати рух. Швидкість руху в режимі моніторингу не повинна перевищувати п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів за годину. Під час руху на онлайн-карті в графічному вигляді відображаються результати вимірювання шляхом нанесення кольорових міток значень потужності еквівалентної дози гамма-випромінювання в залежності від рівня радіації. Мітки зеленого кольору сигналізують про безпечний для людини радіаційний фон, жовтого кольору – незначне перевищення допустимого рівня, червоного – про небезпечний для людини рівень радіації. Важливим доповненням до функціоналу програмного забезпечення є можливість вручну наносити мітки на онлайн-карту та зазначати потужність дози гамма-випромінювання. Дана опція необхідна, коли є додаткова потреба у здійсненні зупинки та проведення радіаційного моніторингу у місцях, де неможливо проїхати автомобілем, у пішому порядку з використанням переносних приладів радіаційного контролю. Інформація за результатами проведених вимірювань радіаційного фону з прив'язкою до географічних координат та часових значень автоматично зберігається на персональних комп'ютерах. Такі дані можуть використовуватися для прийняття рішень під час реагування на надзвичайні ситуації, зокрема, визначення безпечних маршрутів для евакуації населення із зон радіоактивного забруднення, виявлення та позначення забруднених ділянок місцевості, визначення напрямку розповсюдження радіоактивних речовин, введення режимів радіаційного захисту населення в небезпечних зонах, організації реагування на радіаційні аварії.